Ми просто були в шоці, скільки там рівнів, тому що ми почали продивлятися, хто, хто ця людина, і виявили, що його батько, він працює на концерні Калашнікова, і він працював воєнним аташе в Індонезії. Воєнні аташе зазвичай в посольствах Росії в різних країнах, з нашого досвіду, це доволі часто агенти, агенти ГРУ. Тобто вони так звані білі, дипло-, білі агенти, я не знаю, як їх там по-різному називають. Тобто це легальна агентура, яка займається агентурною діяльністю в країні. Всі розуміють з інших спецслужб, що це якби представники ГРУ, але ось така історія, що це потомственні якби ГРУшники, і один з них от став, став якби вбивав людей в Запорізькій області. У нас просто три напрямки, яким ми займаємось фактично. У нас доволі обмежений ресурс, тому що у нас в OSINT-відділі, умовно OSINT-відділі три людини. Ми там займаємось умовно трьома напрямками. Це спецслужби, це високопоставлені ГРУшники і кейси воєнних злочинів. І ми намагаємось балансувати всі ці три напрямки, щоб не робити тільки про спецслужби.